Всім привіт! Таке в нас сьогодні замовлення вже виконано. Це замовлення прийшло з нас е- із Тіктока, за що йому велика вдячність. Зібрали такого красунчика. Це електрик на двадцять дев'ятих колесах. Зібране на передні п'ятисоточки. Акумулятор також п'ятсот сорок вісім вольт, десять і чотири ампер години. Акумулятор тут в багажничку. Ось такий з катафотиком. Тут є кнопочка, тут є індикація заряду. Він фіксується ключом, дуже легко знімається. Дивіться. Раз. І можна заряджати окремо. Він стикається плотно, бачите? Після цього погорнули ключик і все. Він на місці. На цьому велику шиманівська механіка на сім швидкостей. Гарна гума на два тридцять п'ять в двадцять дев'ятому радіусі. Подвійна обода. Сам багажничок. Можете подивитися, які товсті прути. Дуже міцно зроблений. Сідушечка з пухнастим поролончиком та пружинками. Буде дуже комфортна і м'яка. Можна редагувати її ось цим рычажком, ексцентриком. Контролер фірми Huawei у влагозахисному боксі. Система провіл алюмінієва на тридцять шість зубчиків. MXUS п'ятсот ват оригінал. Виделочка тут е, з амортизацією, з блокуванням, так званий локаут, повномірні щитки, дуже потужне світло. Ось такий кошик. Кошик зйомний. Він дуже легко знімається, можна використовувати як сумку для покупок. Потім на, на, на місто фіксується такий защолочкою. Важіль газу тут мототипу, половинка рухається, половинка ні. Це ручка половинчатого типу, вона дуже безпечна. Навіть якщо ви падаєте на ньому чи притуляєте його десь навбік, то може постраждати тільки оця гумова частина, сама ручка буде ціла. Встановлені дзеркала заднього огляду. Руль редагується отак в градусах по нахилу. Також сама чайка руля можна теж вперед або назад Стоїть перемикач Riva Shift Shimano і е, вмикач світла і круїз-контролю. Рама алюмінієва. Ось такий колір металік, металік, ізумруд. Внутрішня проводка дротів. Всі дроти захищені. Дуже багато простору для того, щоб залазити на сам велосипед. Це, ну, як дуже удобно. Можна з нього злазити і залазити без перешкод. Кому сподобався такий електровелосипед, є в кольорах зелений і бордовий. Є ще двадцять сьомий, двадцять шостий, там трошки більший діапазон по кольорам. Ну, ось такий красунчик. Кому сподобався, чекаємо на замовлення.